Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Метрополь» у Тернополі від компанії «Креатор-буд». Жовтень дві тисячі двадцять третій рік. Розташований комплекс у центрі міста, на перетині вулиць Митрополита Шептицького та Доли. Житловий комплекс «Метрополь» є частиною забудови Майдану Героїв Небесної Сотні. Поруч комплексу розташований парк Сопільче, театральний майдан, промислово-продуктовий ринок, головні духовні центри, школи та дошкільні заклади, краєзнавчий музей. Станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року на сто відсотків виконали монолітний каркас будинку, зовнішні та внутрішні стіни, перегородки, сходові марші, майданчики теж готові на сто відсотків. Металопластикові вікна та вітражі встановлені повністю. Завершені роботи з влаштування фасадів. У будинку завершують монтувати ліфти. Готовність дев'яносто два відсотки. Завершуються роботи з влаштування покрівлі та котельні. Роботи виконано на дев'яносто дев'ять відсотків. Внутрішні інженерні системи комплексу готові на дев'яносто п'ять відсотків. Майстри працюють над завершальним етапом робіт з влаштування котельні. Готовність дев'яносто шість відсотків. На перших трьох поверхах житлового комплексу «Метрополь» запроєктовано торгово-розважальний центр. На території передбачений сучасний дитячий майданчик. У кожній квартирі засклені ложі та панорамні вікна. У комплексі є підземний паркінг, власна котельня з поквартирним регулюванням подачі тепла. Житловий комплекс «Метрополь» від «Креатор-буд». Будуємо досконале житло.